Вітаю! На зв'язку читання-кавування. З вами Таня. І сьогодні ми поговоримо про Леді з Ґрейс-Адью та інші історії.
«Леді з Ґрейс-Адью та інші історії» – це збірка оповідань англійської письменниці SusannaClarke. Це ретелінги мітів про фейрі. Збірка описує той же всесвіт, що й роман SusannaClarke «Джонатан Стрендж і містер Норрелл». Я поки його не читала, але після «Леді з Ґрейс-Адью та інші історії» думаю, що обов'язково колись почитаю.
Паліторка обіцяла мені казки братів Грімм, створених так, ніби їх переписала Джейн Остін. І я не була розчарована. Обіцянка виконана на всі 100. Окремо хочу відзначити атмосферу. Маленькі містечка та ліси зображені тут так правдоподібно та чарівно, що коли опиняєшся в подібних місцевостях, так і очікуєш побачити фейрі, який хитро визирає з-за дерева. До цієї книги пасує щось міцне, трав'яне і трохи терпке. Тому сьогодні ми готуємо м'ятну каву зі спеціями.
Перед нами наукова праця вигаданого науковця професора Джорджа Сазерленда, що збирав оповідки з всієї Британії, щоб дослідити, як фейрі або ж жителі іншого краю втручаються в повсякдення британців.
До книги входить власне передмова пана професора та 8 оповідань різного рівня містичності. Це той випадок, коли сюжети більшості оповідань вже всім відомі. Проте тут форма дуже підсилює зміст, і відомі сюжети тільки спонукають уважніше читати, щоб побачити всі посилання та зрозуміти, чим надихався сюжет того чи іншого оповідання.
Вже з першого оповідання помітно, що в збірці буде ще одна важлива підтема, а саме фемінізм. Персонажки тут живі, активні, розумні, часто іронічні й дуже тонко відчувають сили природи та інший край.
Подобається, що часто тут нам не показують, що магічне, що реальне, а що вигадане. Це занурює читача у химерний світ, де будь-що може бути натяком з іншого краю.
Жанрове різноманіття також вражає. Деякі оповідання схожі на народні казки, деякі на готичні романи, а одне й взагалі майже історичне.
І все це приправлене давньою магією природи, посиланням на купу літературних творів та фольклорними мотивами. Взагалі, мені дуже подобається, як поводяться фейрі у цій збірці. Вони не завжди чинять зло, не завжди чинять добро. Вони можуть допомогти, можуть завадити, а можуть просто бешкетувати. Один з фейрі прямим текстом каже, що допомагає тільки тому, що йому цікаво, до чого це все призведе.
Це мені дуже нагадало істот з нашої української демонології, де з кожним можна домовитися або подарунком, або задобренням. Головне просто шанувати та не порушувати угод. Не бачу сенсу детально переказувати сюжет кожного оповідання, адже вони невеликі. До того ж, кожне з них цікаве та варте уваги по-своєму. Наприклад, вступне оповідання «Леді з Ґрейс-Адью» розповідає про жіночу дружбу, давню інтуїтивну магію та те, наскільки ж вона сильніша за чоловічу, академічну. Хоча академіки й будуть поводитися зверхньо до останнього. Оповідання «На жаданім пагорбі» – це ретелінг двох народних казок. От тільки щасливе життя головної героїні, яке б мало бути за каноном однієї з казок, взагалі нещасливе. А які саме казки у цьому оповіданні? Залишу це в таємниці, адже пошук знайомих сюжетів – одна з розваг цієї книги. Місіс Меп – чудова історія про шаленство та порятунок хлопця в біді. Тут добре описані пустощі та звичаї фейрі.
Як герцог Веллінгтон коня згубив. Це історія квест, але є невелика родзинка. Дія цього оповідання відбувається у всесвіті історії Ніла Геймана «Зоряний пил».
Мабуть, найулюбленіше моє оповідання – це «Містер Сімонеллі та Фейрі Вдівець». Це оповідання написане у формі готичного роману. Перед нами щоденник містера Сімонеллі, молодого вікарія. Він розумний, освічений, але трохи пихатий. А ще він не такий, як всі, він особливий. Він часто відчуває, що людське життя йому трохи чуже. І от містер Сімонеллі отримує назначення в маленькому англійському містечку. Тихе, затишне містечко. Планувалося, що ця робота буде межувати з відпочинком. Але там починають зникати дівчата. Місцеві мешканці підозрюють фейрі, але ж містер Сімонеллі вчений, він не вірить у всі ці ваші дурниці. Аж поки не стається те, після чого не вірити вже не так просто. Як я вже казала, це оповідання нагадує готичний роман. Місцями воно дійсно мене трохи лякало, а місцями змушувало сміятися вголос. Це саме той випадок, коли містика вабить і в той же час лякає, а герої не такі прості, як може здатися на перший погляд. Оповідання «Том Ясен Вітер» чи «Як у Торсбі чарівний міст будували» – казка притча про людську лінь та важливість розвитку. У цьому оповіданні є родзинка – примітки професора Джорджа Сазерленда.
Вся книга – його наукова праця, пам'ятаєте ж? У цих нотатках містяться цікаві наукові факти про звичаї та життя фейрі. Хотілося б, щоб хтось видав цілу енциклопедію або ж псевдоенциклопедію про цей народ. Бажано не відредаговано чатом GPT. Оповідання «Антики й оплета» створене у формі історичного роману. Воно розповідає про давню магію рукоділля, де чарівниці з кожною ниткою намертво вплітають у вироби свої наміри. В оповіданні використано настільки багато історичних деталей, що навіть цікаво, чи дійсно королева з Шотландії Марія Стюарт вміла чаклувати. Завершальне оповідання «Джон Узглас і Камбрійський будинок» – це комедійна притча, що досконало відтворює міт будь-якої культури, яка переходить до християнства від власних вірувань. Вона розповідає про будника, бідного, мов церковна миша, який страждає від капостей фейрі. Тож будник йде жалітися до святих та не відстає від них, поки вони не починають карати цього фейрі. А фейрі не розуміє, хто ж цей будник і чого його магія така могутня.
Це оповідання вийшло легким, дотепним закінченням збірки. Тут, може, й не було жахаючої містики, але точно була магія, хоч переважно й релігійна. Була чарівна природа, дрібка англійського гумору і, звісно ж, досконала гра з формою. Саме ці ігри мене й вразили настільки, що я закохалася в цю книгу ледь не з першого оповідання і точно колись повернуся до збірки.
Книга «Леді з Ґрейс-Адью та інші історії» стала моїм першим знайомством з SusannaClarke, але я одразу зрозуміла, що не останнім. Можливо, я навіть знайшла собі нову улюблену авторку. Звісно ж, моя оцінка для цієї книги 10 ягідок горобини з 10. Проте для самооборони раджу носити з собою цілу жменю. З вами була Таня, ви на каналі Читання-кавування. Якщо вам сподобалось моє відео, віддячте вподобайкою та коментарем. Побачимося за наступною чашкою.